На проспекті Гагаріна не проїхати. Від Державінської до м'ясокомбінату праворуч закрита смуга руху. На ній киплять дорожні роботи. Шляховики стелять новенький асфальт.
Здесь сейчас в данный момент идет первый слой, потом будет ложиться второй. Это выравнивающий, потом будет ложиться второй. Ну, протяженность 700 метров.
Як подолають ці 700 метрів, далі рухатиметься в бік Одеської, кажуть шляховики. І застеляти асфальтом головний проспект Євро будуть доти, доки погода дозволятиме.
При наших нынешних технологиях, в принципе, даже до минус 5 градусов Цельсия допустимо еще. Плюс ко всему, сама асфальтобетонная смесь уже идет с добавками такими полимеризирующими. Сами машины, укладчики, идут у них плиты с подогревом, которые регулируются, чтобы поддерживать смесь в горячем состоянии в процессе укладки.
Тривають ремонтні роботи і на Білгородському шосе. Першим шаром асфальту шляховики тут вже застелили ділянку магістралі від воріт в'їзду до Харкова до перехрестя Сумської з проспектом Академіка Проскури. Далі ремонтні роботи просуватимуться в бік перехрестя Сумської із Дерев'янка. І у зв'язку з цим державтоінспектори попереджають водіїв про ймовірність на магістралях тимчасового обмеження руху. На 3 дні змінять свої маршрути і тролейбуси. 12-й курсуватиме зі станції Клочківська через Дерев'янка до парку Горького. Другий тролейбус рушатиме з проспекту Перемоги через Ахсарова по проспекту Леніна, далі Сумської і кінцева парк Горького. Об'їхати місце ремонту можна вулицями Рудика, Лісопарківською і Чкалова. Олена Мітясова, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.